Знаєте, останнім часом я за ці два роки війни дуже багато проїхав по, і по світу, і по країні, по всій країні майже, ну, я був в кожній області і в кожному обласному центрі, окрім Сумщини. Ще мені предстоїть десь там послужити. І ви знаєте, ми проводимо багато молитовних марафонів, служінь. І я зробив свій висновок такий, і це такий трошечки, скажімо, печальний висновок, що Україна дуже слаб, слабенько молиться, коли ми кажемо про реальну молитву. Я хотів би торкнутися цього питання, тому що це дуже сильно болить в моєму серці, і е, трошечки подумати про це, що молитва – це дуже важлива річ. Хто вірить в це, що молитва – це дуже важлива річ? Амінь. І я вірю, що тут у вас, я думаю, десятки, то й сотні свідоцтв, коли ви молились, і Господь щось змінював в вашому житті. Амінь. Коли Господь давав е, свої чудеса, якісь дива в нашому житті. Але я хочу поговорити трошечки про молитву, яка йде глибше від серця. Тому що, знаєте, у нас є така тенденція по Україні, коли десь з'являється, не знаю, може якомусь чаті, чи десь е, якась потреба, хтось просить молитися, да, там, за мого чоловіка, чи дружину, чи когось хлопців, які там е, десь на фронті, на нулі. І, знаєте, у українців така тенденція ставити таку, знаєте, е, як його, емозі, да, там, такі, нібито ми молимося. А це от все, що робить українська така церква, вона ставить, і типу, алілуя, і все. А ми кажемо, що на сам, ну, от коли потрапляєш, я розумію, що церква, коли приходить на молитовне служіння, вона повинна сконцентровано молитися, сфокусовано молитися. І знаєте, я читав, отак от вивчав цю тему і відкрив для себе одну історію. Я її дуже багато разів читав. І якщо ти з собою носиш свою Біблію, є такі, хто носить з собою, давайте відкриємо зі мною Перша Самуїлова. Тобто, якщо в синодальному це якась там царство, але Перша Самуїлова є дуже відома історія про, а, про одну жіночку, яка дуже довго не могла мати дітей. Пам'ятаєте цю історію? Це така, для мене це така дуже важлива історія, тому що я десь в певному моменті свого життя щось подібне переживав. І вона е, знаходилась у храмі. Е, я хочу нагадати вам, особливо для дівчат, для жінок, для наших, для дружин, що ти друга дружина. У, уявіть собі, от ти, ти, е, тобто у чоловіка є ще дружина, яка народила дітей. І ти друга дружина, ну взагалі це цікаво для нас, да? <laughs> Не зрозуміло для українців зараз в сучасному світі. А, а і до цього ще, якщо додати, ще й не маєш дітей, не можеш народити дітей. Це таке, знаєте, нібито прокляття і такі немає виходу, немає надії. І а, нам написана така історія. Вона була скорбна духом і молилася до Господа та плакала гірко. Скажи, плакала гірко.
І склала вона обітницю та й сказала: Господи Саваоте, якщо дійсно споглянеш на е, біду мою, твоєї невільниці, і згадаєш мене, і не забудеш своєї невільниці, і даси своїй невільниці нащадка чоловічої статі, то я дам його Господові на всі дні життя його. І бритва не торкнеться його голови. І сталося, коли вона довго молилася перед Господнім ліцем, то Ілій був священик, пильнував за її устами. Я хочу, щоб ви трошечки зрозуміли, що молитва – це не просто коли ми, знаєте, так трошечки на мовах е, помолилися і такі: Господи, ну збережи їх там, вони там на фронті десь. Буквально, може, півтора тижні назад я потрапив в Часів Яр. Часів Яр – це наступне місто біля Бахмута. І, знаєте, ти потрапляєш туди, інколи, знаєте, люди, е, мене християни питають, як це така, як це служіння капілана, як це, от, як ви там молитесь, знаєте, у людей уявляється, ну, таке, знаєте, уява така, що нібито ми там включаємо поклоніння, знаєте, якусь касету включили, і всі військові з нами, е, морпехи там, е, піхота, вони так поклоняються, вклоняємось. Але коли потрапляєш туди, там трошечки інша картина. Знаєте, ми спустилися під землю, постійно прилітають каби, і, і там така атмосфера, коли, знаєте, хлопці залітають в, під, в той підвал, а вони тільки прийшли з якогось виходу, тобто вони вбивали росіян. І вони залітають, знаєте, і, і нервно курять. І ти, може, спитаєш, серйозно курять? Да, наші військові курять. І вони, знаєте, отак от, тому що він, може, десять людей тільки що положив, і він нервно курить. І він каже, що там, о, капілан, слухай, іди сюди, хочу тобі розказати дещо, хочу сповідатися. І в цей момент, знаєш, ти убираєш всі свої рамки, уявлення про церкву, і ти розумієш, Бог тобі довірив якийсь сосуд, з яким треба зараз попрацювати. Це така, знаєте, така дуже нестандартна така атмосфера, ситуація. І коли ти стоїш, знаєш, і я кажу, це пацани, яким десь по двадцять п'ять двадцять шість років, а вони вже герої України. Деякі хлопці навіть в моєму інстаграмі, коли я викладаю якісь відоси, я не можу їх лице показувати, вони нагороджені від Залужного і нашого президента вже нагородами. Їм двадцять п'ять років, я дивлюся на їх обличчя, а це наші хлопці, які штурмовики. Вони вбивають людей кожного дня. І вони стоять і кажу, хлопці, я хочу вам подякувати від лиця наших, нашої, нашого суспільства, від церкви, від людей. Завдяки вам ми досі живі, наші діти ходять, але я хочу за вас помолитися. І тільки сказав помолитися, пацани всі почали плакати. Дуже сильно. І я сказав, Батько Небесний, благослови їх зараз.
І я починаю розуміти, зараз для мене це відкриття, що наскільки молитва грає важливу роль. Просто неймовірно. І ми починаємо. І ті пацани, які, знаєте, в броні, вони тільки з танків повилазили, і вони стоять, і я дивлюсь, як у замкомбата дев'яносто третій починають текти сльози. Я кажу, батько, благослови їх дітей, які там чекають. А я знаю, що там є певні проблеми. Я знаю, що у певних хлопців вони завойовують там територію, відвоюють, а там дружина, може, вже його і не кохає. Може, вона вже його кинула там з дітьми, може, поїхала десь в Німеччину чи Польщу. І така атмосфера, і я розумію, якщо я не, не кину їх, ну, якщо не, ну, так просто відвернуся, то, знаєте, це люди, які, можливо, завтра можуть зустрітися з Богом. Це люди, які на передовій, вони, в них, знаєте, вони зі смертю от, дивляться на смерть постійно поряд. І це перші люди, які можуть піти на той світ. І я розумію, що я не можу зупинитися, молитися, благословляти їх. Там дуже така неприємна атмосфера, коли, знаєте, ми тут стоїмо, молимося, вони плачуть, і так от в сусідньому залі, знаєте, стоять монітори, і звідти лунає такий момент. Да, ми зробили це! Дивіться, як голова полетіла. Тобто відірвало якогось росіянина голову, і вони святкують, кажуть, є, ми тим еф пі ві дроном, а ти молишся. І в цей момент я розумію, Господи, дай мені сили зрозуміти, що в цей час робити, як їх підтримувати, що робити. Я хочу, щоб ми, знаєте, розуміли, що наша країна переживає дуже важкий час. Скажу сусіду, дуже важкий час. Непростий. Непростий час. І коли, коли вона молилась, там далі йде тема, що вона настільки, вона лежала, вона так довго молилась до Господа, що в неї вже нема, не було сили. Пам'ятаєте, да, що там було? І Ілій дивився, і він дивився, як вже не було голосу, вже не було звуку, але губи продовжували молитися. Друзі, я думаю, що нам інколи треба входити в дуже глибоку молитву, торкатися серця Небесного Батька. І тоді Господь, коли починає дивитися на наше серце, оцю проблему, Він починає відповідати. Ви пам'ятаєте, що було? Вона народила сина. Це один із самих потужних пророків, який помазав царів. Знаєте, коли ми заходимо в молитву, я хочу ще раз дати буквально таких простих декілька пунктів, як нам зробити нашу молитву краще. Знаєте, ми інколи приходимо на молитовне служіння, і пастор каже, давайте будемо молитися зараз за Україну, до прикладу, да? Або з якісь потреби. І ми починаємо молитися, але наш розум уходить десь в сторону. Нібито я на мовах молюсь, нібито я вже в дусі, але моя голова десь на городі або в нашій роботі.
Тому перший пункт, який я хотів би пропонувати вам, який я почав в своєму житті виконувати, це коли я заходжу в комнату, я роблю відповідну атмосферу. Я не знаю, у кого як, може, є багато якихось таких моментів. Я, до прикладу, включаю зранку, коли я молюся з шостої до сьомої кожного ранку, я включаю, є такі там на Ютубі е, музика для, для молитви. Тобто це без слів, без якоїсь, е, без якихось виконавців, це просто якась музика, атмосфера, де я закриваю за собою двері і нікому не даю туди зайти. І я приходжу в його присутність, і я кажу: Господи, навчи мене молитися. Навчи мене сокрушати своє серце, стояти перед Тобою, щоб моя молитва була працюючою. Хтось розуміє, про що я кажу, да? Коли робоча молитва. Потім я фокусую свій розум. Я хочу вам таку статистику навести, що е, це вже доведений факт. Якщо ти хоча б раз в житті бачив якесь кіно, якийсь фільм, я не знаю, з якимось сюжетом, якийсь детектив там, «Джентльмени удачі», може, бачив такий фільм? Не знаю, «дванадцять стулів». І е, якщо ти хоча б раз якийсь сюжет побачив, він в нашому розумі, в нашій пам'яті залишається на чотирнадцять років, якщо ми його не будемо переглядати. А тепер молодь особливо. Згадайте, скільки ви перелістаєте рільсів, всякою, всякої дряні, яка от є тут постійно. Всяких ютубів, обзорів, я, всяких подкастів е, про політичні якісь е, теми, про все, що відбувається в країні. І коли ми приходимо в присутність Духа Святого і починаємо молитися, то це все вспливає в нашому розумі. Тому, брати та сестри, другий пункт, який я хотів би, окрім створення атмосфери, хотів би пропонувати почистити наш розум, щоб наша молитва була спрямована. Апостол Петро звертається в своєму одному з своїх посланів і каже: приходьте в молитву з миром, щоб у вас був мир з вашими дружинами. Пам'ятаєте то місце? Може, я неправильно цитую, але щоб не було, якщо в, славі... в синодальному препятстві, як українською? Затруд... Ну, як українською, хто пам'ятає? Перешкод, щоб не було перешкод. І я такий стою і думаю, тобто, у нас же стільки таких, знаєте, бутових, побутових речей, коли з дружиною щось не то, щось там, знаєте, дружина там трошечки приїхала, машину вдарила тобі, да, там, чи щось там не, не то щось зробила, і, і це вже, Петро каже, це вже якісь перешкоди в молитві. Тобто він каже, що нам треба концентруватися, фокусуватися на молитві, щоб вона була глибокою, щоб ми знали, що ми молимося до Батька. Коли ми говоримо, що ми молимося за Україну, ми конкретно бачимо цих людей. Я інколи, коли веду молитву, церкву в молитві, я кажу, друзі, починайте проговорювати імена, які є там на фронті. Тобто у кожного з нас є якісь знайомі, так чи ні? Хтось є, є якісь вдови, які вже, які втратили своїх е, чоловіків, захисників.
героїв України. І треба згадувати їх постійно молитву, проговорювати, щоб в нашій молитві була концентрація. Тому що якщо ми просто молимося на мовах, а в нашій голові ми рахуємо фінанси наші в нашому бізнесі, ця молитва не доходить до батька. Це просто якісь, знаєте, таке машинальне просто проговорення чогось. Але коли ми фокусуємося на цій молитві, Господь починає щось робити. Мені було десь приблизно дев'ятнадцять років, коли я став сотником в нашій церкві. Піді мною мені довірили десь дев'ять домашніх груп. Це було приблизно біля сотні людей. І я дуже сильно, я так прагнув, хоча я тільки почав зустрічатися з моєю, на, з моєю майбутньою дружиною, я так сильно хотів, щоб Господь почав рухатися, щоб Він спасав людей. Не просто народжувалися в церкві, а спасалися невіруючі люди. Один із вечорів я зайшов в церкву і я закрився. Тоді не було комендантського часу, і можна було вночі молитися в церкві. Я закрився в якомусь класі церкви, і я молився. І я так довго молився, декілька годин я молився, і в якийсь момент, це зараз уже коли дорослий, я вже розумію, знаєте, прийшов такий дух молитви. Коли як будто нібито плита тягаря від Господа прийшла на тебе, і з'явився такий тягар по неспасенним людям. Як будто нібито Господь почав показувати, скільки людей зараз іде в пекло. І всередині твоє серце почало ридати. Я пам'ятаю, що це вже був десь п'ята, шоста ранку, а я досі лежав. Була така, знаєте, невеличка калюжа від сліз. І я просто кричав: Господи, дай мені це місто. Віддай мені той Мелітополь, цю молодь. І моє серце кричало: Боже, щось зроби з цією молоддю, тому що вона йде в пекло. Це коли, коли ми прориваємося в молитві і йде просто рьов. І я бачу в неї, в її історії, що вона була приблизно в такому стані, що навіть Ілій подумав, вона, вона странна, вона п'яна. Але це не було п'янство. Це було серце, яке вже просто сокрушалося і, знаєте, так плакало перед Господом. Інколи нам, знаєте, коли е, люди там розповідають, та все одно, та влада, чи там, та то, там якісь проблеми, у нас корупція, все. Люди добрі, давайте молитися Господу. В наших молитвах зроби все максимально, щоб концентруватися на Господі в молитві. Тому що Він єдиний, хто може нас спасти, нашу країну. Він єдиний. І коли стоїш там на фронті, коли там на нулі постійно готить. Я був часом ярі, прям дві, ну, десь два кілометри від е, росіян. Два кілометри, і хлопці кажуть, такий баптистський храм, я нещодавно там записав одну пісню, помолюся тихо. І пацани кажуть, далі не, не можна йти. Тобі, як цивільному, заборонено туди йти далі, тому що все. І прильот кожного дня, кожної хвилини, отак постійно все. І вони стоять всі, і вони, піхота, кажуть, ти ж розумієш, якщо Бог не втрутиться, нічого не буде. А я стою, як народжений згори, розумію, якщо церква не буде молитися, він не зможе нічого зробити. Ти чуєш, ти тут? А брат Петр, ти трошечки підіграєш?
Гусліст. А? Риби ловить же, брат Петр, да. Тому ще раз хочу доповнити і сказати, що зроби відповідну атмосферу. Можливо, тобі, знаєте, заважають твої рідні, близькі вдома. Закрий за собою двері, щоб ніхто не бачив. І ставай там в ту молитву. Практикуй. Можливо, ти дуже давно не молився. Я не знаю, як ти живеш. Можливо, ти просто в суеті, і слава Господу, що доходиш до церкви в неділю, кажеш, Господи, я живий, алілуя. Почни молитися. Я не кажу молитися зараз годину. Спробуй молитися хоча б п'ятнадцять-двадцять хвилин. Почни молитися і фокусуватися на твоїй молитві. І через певний час ти побачиш, що ти захочеш молитися більше. Амінь. Ти захочеш молитися глибше. Тому що Господь буде тебе, є таке слово, спонукати, да? Спонукати до молитви. Вибачайте за мою українську, я з півдня України, ще в процесі. І продовжуй молитися глибше. І молись до тих пір, як Господь не, коли, до тих пір, поки Господь не почне відкривати якісь моменти, або давати відповіді. Я не знаю, що ти переживаєш, можливо, якусь хворобу, можливо, якісь стреси. Я не знаю, з якої ти, е, може, ти з якоїсь тимчасово окупованої території, як я. Можливо, ти когось втратив, і в тебе є певна депресія, і ти не знаєш, що в майбутньому буде. Я хочу тобі сказати, Господь знає кожну секунду нашого життя. І те, що ми проходимо зараз, і те, що нам увесь світ давав, я це дуже багато разів казав, увесь світ нам давав декілька тижнів, ми досі стоїмо. Це не просто так. У Господа є певний план. Але Він готує нас до якогось цього плану пройти це, щоб Він був прославлений. Не Зе Се У, хоча вони такі хлопці. Не наша влада, але Господь, щоб був прославлений через Україну, через спасених людей. І кожного дня я вірю, я бачу ці дива, хоча ми проходимо дуже важкий шлях, і люди досі гинуть. Тому нехай тебе Господь благословить. Фокусуйся на молитві. І ще одне, якщо ти хрещений Духом Святим, це ж дар безкоштовний для нашої молитви. Їдеш в маршрутки по Франківську, молись на мовах. Молись на мовах. Молись, приходь, може, говори якусь певну тему і молись. Дома. Дівчата, якщо ви стоїте вдома, може, моєш якусь посуду, займаєшся якимось, знаєте, по хазяйству чимось, молись в духі. Вийшла на, кудись на, на огород, зараз весна почнеться. Молись в духі, молись постійно. Ми інколи не знаємо, але дух всередині знає і молиться до батька. Амінь. І він починає туди приносити ті речі, про які навіть не думали ми. Але Дух Святий починає працювати в нашому житті. В молитві є сила. Це не просто слова. Як і в поклонінні, коли ми зараз поклонялися. Деякі люди стоять, і знаєте, ви стоїте, і ви, до вас це просто співи, але ми не просто співаємо. Тут по всій країні всі співають, у нас українці дуже гарно співають. Але коли святі люди співають до Господа, це є, це коли ми серце своє віддаємо йому.
Це коли ми скажемо: Господи, без Тебе я нічого не можу, я капітулюю перед Тобою, я просто без Тебе не можу рухатися в моєму житті. Тільки Ти даєш мені сили йти далі.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.